В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті
Благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні розглядаємо базиліку святого Франциска Асизького. Мені здається, що це перша базиліка, яка не знаходиться в Римі, яку ми розглядаємо на цих реколекціях. Базиліка святого Франциска в монастирі – це головний храм ордену францисканців, розташований в місті Асизі. І єдина з семи папських базилік, яка не знаходиться в Римі. І вона не входить до переліку великих базилік католицької церкви. Храм побудований в 13 столітті, є по суті двоповерховим, того що спочатку зробили нижній храм, і його будували в стилі такої капели, в стилі цих... Верхній поверх зазвичай називають верхньою церквою. Це видима частина будівлі, що височіє над пагорбом, а в той час, як нижня базиліка ховається в його товщі і рядовій забудові монастиря. І єдиний елемент, який залишається на видноті, це південний портал, що виходить на нижню площу Святого Франциска. Вхід до верхньої церкви знаходиться з східного боку, а верхньої в площі Святого Франциска. Стиль нижньої церкви побудований відносно давньої традиції римської крипти. До інтер'єру простору верхнього храму входять у собі нові елементи цінності, які пізніше підходять архітектурі середньовічної Італії. Ця двоярусна церква з точки зору планування досить точно наслідує сучасні її зразки, які будували в Франції, відповідає готичному стилю, але францисканці не хотіли повністю наслідувати готику, хотіли зробити це трохи скромніше, і тут поєднується такий класицизм доби романтизму. Розташована базиліка на пекельному пагорбі. Починали будувати місце, як вибирали місце, вибрали собі пагорб, який називали пекельним через те, що там страчували розбійників. І, по суті, відразу після смерті і канонізації святого Франциска Асизького почали будувати цю церкву в 13 столітті.
Будівництво францисканського монастиря і обох базилік почалося в 1228 році. Земельна ділянка на сході міста, куди з міста пішов помирати святий Франциск, була подарована францисканцем якимось місцевим чиновником. Колишнє місце страти злочинців, відоме в Асизі як Пекельний пагорб, почав відразу після будови монастиря називатися Райським пагорбом. Така дуже різка переміна, скажімо так. Будівництво нижньої базиліки було завершене в 1230 році. За 2 роки побудували нижню базиліку і відразу туди перенесли тіло святого Франциска Асизького. Вам не видно, да? Тут ці речі, в яких ходив ще сам Франциск. Можна потім де підійти подивитися. Верхня базиліка почала будуватися в 1239 році і будувалася майже 20 років. Над оздобленням церкви працювали найкращі митці того часу. І відвідавши храм в ХХ столітті, мистецтвознавець Павло Муратов описав свої враження такими словами. Храм Святого Франциска в Асизі не справляє такого враження вмістилища палкого народного благочестя, яке викликає, наприклад, храм Святого Антонія в Падуї. Він не обвішаний анекдотичними екс-вото, і навколо його стін не гомонить час від часу сільський ярмарок. Є щось від порядку музею в привабливості його капел і навів. З тих пір, як держава спекуляризувала монастир, храм Святого Франциска відданий емоціям туристів і трудам мистецтвознавців, що не дають йому ні хвилини спокою і віддаляють від нього благодать забуття. Створення знаменитого францисканського циклу – це, по суті, мозаїка з життя святого Франциска Асизького. Над ним працював один дуже відомий митець того часу. І в нього це зайняло дуже багато часу, майже 20 років. І над цим ще працювали дуже багато великих мистецтвознавців, різних архітекторів, художників і так далі. Своїм зовнішнім виглядом базиліка за типом подібна до крипти. Нижня церква зобов'язана вікарію ордену брату Іллі, який набув великого досвіду при Спорудженні церков, призначених для хрестоносців в Сирії. Вхід до неї влаштований через портал на південному фасаді, виконаному в готичному стилі.
А що таке до крипти похоже? Це що таке?
Крипта – це там, де раніше поховання були. Ну, по суті, весь нижній храм.
Мавзолей.
Да, щось типу того. <laughs> Приміщення верхньої...
Гробниці, мабуть, більше, да?
Що?
Більше гробниці, мабуть, да? Чи склеп, щось таке.
Да, щось типу.
Крипта.
Приміщення верхньої базиліки виконане в традиціях готики і справляє зовсім інше враження. Великі вікна з вітражами відкликають потоки кольорового світла на фрески. Вітражі на хорах були виготовлені в 13 столітті німецькими ремісниками, на лівій наві французькими, а вітражі правої стіни приписуються майстерності майстра Святого Франциска. Вітражі заслужено належать до найкращих зразків італійського скла 13 століття. Найважливішою частиною декорацій, які прикрашають храм, є саме ці 28 фресок з життя Святого Франциска. Вздовж нижньої частини нефа, які приписують Джотто, фрески відрізняються новими художніми рішеннями,
Привнесено.
привнесеними художником в італійський живопис.
Там краще видно. Там краще видно.
А, ну справді. <laughs> Тобі може краще, їм то не дуже. Чи видно щось?
Ні.
В кожному просвідку між колонами розміщується по три фрески, плюс дві фрески в східних галереях поруч з входом, і ще дві на вхідній стіні. При створенні іконографії художник спирався на Легенда Майор, біографію Святого Франциска, написану в 1266 році святим Бонавентурою, і три життєписи, написані братом Томою Челанським. Прототипом до цього циклу міг слугувати цикл П'єтро Каваліні, що до нашого часу, на жаль, не зберігся. Згідно з Візарі, фрески Джотто написані між 1296 і 1304 роками. І з такою дуже сумною подією, яка була в цьому монастирі, це був землетрус, який відбувся 26 вересня 1997 року. Тому що на реставрацію фрески перед цим землетрусом було виділено 2 мільйони євро.
І, на жаль, дуже багато з цього всього було зруйновано. Вчені підрахували, що близько 20% з тих фреск, що були, відновити вже не вийде. Вони були втрачені назавжди. І зібрали таку знову комісію з митців для того, щоб відновити те, що є. І відновили 180 квадратних метрів мозаїки, що дуже є таким вагомим вкладом, тому що відновити мозаїку 13 століття було дуже важко. І одним з таких наслідків можна подивитися тут на цьому фото. Можете підійти, бо в мене все.
То стеля обвалилась, да?
Да, стеля. Ну, там тоді дуже храм постраждав. Там ще в них було, що блискавка в купол влучила, купол розлетівся. Там, ну, взагалі так цікаво.
Короче, якась сила зверху трохи подшліфувала храм.
Да, тоді, коли влучила блискавка, вони дуже сильно вдарились в науку, почали досліджувати багато чого. Попала блискавка, і вони мусили зайнятися будівництвом, а не наукою. У мене все, може маєте якісь питання.
А це в якому вони місті?
В Асижі.
Асирі, да? Чи Асиж?
Асиж.
Яка область?
Франція?
Італія.
Італія?
Італія?
А може не треба було оце ці фрески всі робити, чи так як.
Та як, то така краса.
Як, ну, як. Га?
То дуже гарно.
Ні, ну то це як він був простий просто, да, там ну, бідність і це.
Ну, він то був простий, але відразу після його смерті орден став дуже багатим. <laughs>
Ну, якщо дивилися оте кіно, да, а там взагалі ж, ну, там не то, що біднота, там взагалі було страшно.
Потягнулись люди, да?
Ну, але.
А тут зробили таку в його честь базиліку, да.
Да, зробили базиліку реально дуже класно, але, ну, знову ж таки, як писав цей мистецтвознавець, то цей храм, який побудований на честь святого Антонія, набагато помпезніший, а цей простіший.
Угу.
Хоча то і то францисканський храм.
Угу. Ну і цей засновник, вважайте, правильно?
Да.
Франциск є засновник Франциск. Але ще це що 26 вересня, іменно в той день, да, 816 в той день, да, стався землетрус, який серйозно пошкодив.
Да, іменно тоді, коли він народився.
Може, сам Франциск сказав: люди добрі, ви не туди дивитесь, треба дивитися, ну, мого заступництва просить, а не на цю красу таку.
Ну.
Це просто магічна цифра 816. Запомни.
<laughs>
Ні, ну це все, да, роздумай, тому що. А що на цих фресках намальовано було?
Тут взагалі дуже багато, того що, ну, по суті, весь храм був заставлений фресками.
Так помірно, слухай. Я тобі чіпав.
28 фресок було з
А, тут.
життя святого Франциска. І, по суті,
Оце ці кусочки, да?
Ну,
Ну, це вони цілі, да? А тут повипадало.
Ні, це стеля обвалилась. А фрески були по стінах.
Ну, тут. А.
І там було 28 з життя Святого Франциска, і ще дуже багато з різних подій, з життя різних святих, Святого Письма, да, таке.
Ага, то це події, так як ми були у цих Василянок, да, вони розмальовані події.
Да.
І це були, тобто Євангелія, яка промовляє малюнок.
За це нічого не сказано, там більше описувалося про життя святих в цих фресках і були деякі біблійні сцени.
Угу. Угу. Але таке.
Хорошо. У вас усе?
У мене все.
Добре. У мене є питання.
Да.
Можна побалакати не зовсім по темі, але по темі.
Давайте.
Це я вчора вияснив, що після беатифікації дають звання блаженний, а після канонізації святий.
Да. Да.
А слуга Божий після чого дають?
Слуга Божий дають, якщо йде запит на Ватикан, щоб зробити святим. Ватикан, якщо приймає це прохання, то роблять відразу слугою Божим.
Не понял. Тобто, якщо починається процес канонізації, то присваюється слуга Божий.
Якщо починається процес беатифікації, коли блаженним роблять. Перед тим, як зробити блаженним, він стає слугою Божим. На початок процесу.
Угу. Тобто, якщо слуга Божий, то значить процес почався вже.
Да.
О. Потім блаженний. А коли процес канонізації починається, то що робиться? Блаженний він чи ще щось додається?
Він. Ні, блажений. Вже нічого не додається.
Але може таке бути, що його так і залишать на званні слуга Божий, та? Не зроблять блаженним.
Так, може спокійно таке бути. Якщо не вистачає доказів того, що дійсно людина була свята, або є якісь сумніви, то залишають слугою Божим.
А не можуть забрати навіть за молитву слуги Божого?
Ще раз?
Вже не заберуть, якщо він слуга Божий, наприклад, далі не роблять, то його не заберуть, він слуга Божий.
Ну, я такого ще не чув. Можливо, якісь випадки були, але, ну, як на мене, це вже щось не то було. Це все?
Ні. Я думав, отець буде. Оцю більше там заправить. Але то. Мене ще цікавить звернення до різних, як правильно, представників церкви, напевно. Ну, це щодо, напевно, більше єпископа.
Угу.
Я там чув, Ваша екселенція є.
Да, є таке. Можна спокійно говорити отче єпископе. Екселенція, це я не знаю, це більше такий для понтів, скажімо так.
Для кого?
Для понтів.
Для понтів.
А, для понтів.
Що воно в прямому перекладі означає?
Я цього не досліджував, але мені здається, що, ну, ваше преосвященство чи щось наподобі цього було б.
Екселенція.
Мгм.
До речі, навіть в Польщі є екселенція, навіть в Польщі, наприклад, говорять до сенаторів.
Ваша екселенція.
Це більше, ну,
Достойно.
показує, да, показує статус. Так само, як до ректорів можна звертатися ваша еміненція.
До кого?
Ректорів. Ректор семінарії, до нього вже можна звертатися ваша еміненція.
Або до кардиналів.
До кардиналів так хіба щось друге.
Еміненція.
Тоже еміненція?
Еміненція?
А так, якщо скажемо отче єпископе, то буде добре.
Та-та.
Це легше закону.
Можна навіть отче казати.
Ну, ми їх не понизимо, так?
Ні, ну, я як говорю своїм єпископом, то я не говорю ваша екселенція, я говорю отче.
Ну,
Ну,
Бо якось наш отець на його ще по-іншому казав.
А звернувся.
Да.
Може, українською то говорить ваше високо... О, ні, високо це архієпископ, ваше преосвященство. До архієпископа ваше високо преосвященство.
Да. А то часом можна сказати. Іди сюди, гей, іди сюди. Не, бо я люблю священниками брата, брата.
Да, це скажуть. У францисканців ми ж кажемо брат.
Брате.
Да, ну, бо це стиль святого Франциска, по суті.
Полковника майором назвав, да й получив собі вже на всі следующую жизнь.
Ну да, то, ну так як ми в Житомирі, то там брати, да? Брат, брат, то вони на це не... О, ну давай питання задамо. Бо я йому кажу, а він далі до таких священників, звичайних, да теж каже на їх брат.
Угу.
Ну, то це вже, мабуть, так не треба звертатися.
Ну, я думаю, що священник не обідеться, якщо нормальний священник. Він на це ображатися не буде. Але, ну, брат, якщо, ну, для диєцезіальних священників брат це ніби монах. Ну, і в принципі воно так і є, да? Якщо звертається.
Так як наш отець Лаврентій, да?
Да.
Угу.
Брат. Брат, ти мені. Мені брат.
Ну. Але я думаю, що ніхто не обідеться на це.
Ні, не, я ж що це беру, що Ісус сказав, ви усі брати.
Ну, з Євангелієм.
Да. Я тільки потім, коли почав англійську вчити, я зрозумів, що в Америці bro, bro.
Можна це.
Вони всі християни, там, bro.
<laughs> Ну.
Може, це даже може.
Да.
Чи то не чути?
Угу.
Ну, давайте. Дякую.
Будь ласка. Що помолимось на закінчення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і
Як було на початку.
Початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.